Дорогі друзі, настає е, дуже чудова тема, яку ми сьогодні вже анонсували. На початку етеру Ангеліна була з такими крильцями метелика, так.
Крильцями.
І хочемо ще вам розказати, якщо ви не були з нами, можливо, декілька тижнів тому, коли ми розповідали про «Місто добра». Це шелтер, який діє з дві тисячі шістнадцятого року, і понад вісім тисяч дітей врятовано від соціального сирітства, п'ять тисяч жінок отримали підтримку, щоденно проживаючи там майже триста людей разом із тридцяти п'ятьма врятованими собаками. Усі послуги безкоштовні, і фонд не залежить від державного фінансування. І особлива частина цього комплексу, цього містечка – це медичний центр, який так і називається «Дім метеликів», де важко, важкохворим дітям надають цілодобовий медичний догляд, реабілітацію, паліативну допомогу. У цей день метелик стає не просто символом в День метеликів, який ми сьогодні вам вже анонсували, він уособлює відродження і турботу, яку «Місто добра» дарує тим, хто найбільше цього потребує. І сьогодні ми якраз будемо про це говорити, про День метеликів, і саме наше спілкування буде зараз в цьому, в цьому контексті.
Також, друзі, раді представити сьогодні нашу гостю, з якою ми будемо говорити на цю важливу тему. Сьогодні з нами Наталя Попадюк, це лікарка-педіатриня, також завідувачка паліативного відділення міста Добра, ось цього реабілітаційного центру. Тож щиро вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтеся до нашої розмови і готові поділитися вашою діяльністю та ось своїм частиночкою свого серця, яке вкладаєте саме в цю роботу. Скажіть, будь ласка, слово паліатив, воно сьогодні лякає багатьох. Що це таке? Поясніть, будь ласка, що означає ось ця дитяча паліативна допомога?
Дитяча паліативна допомога – це про надання допомоги, про надання медичної допомоги, про любов, турботу, опіку пацієнта наприкінці життя. І коли нас запитують, чи паліатив, чи паліатив, перепрошую, мене чутно?
Чутно, так?
Так, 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 так.
Так, і коли нас запитують, чи паліатив – це про смерть, звісно, ми передбачаємо, що, на жаль, кінець у наших маленьких пацієнтів рано чи пізно буде таким, але ми робимо все для того, щоб це було в любові, в турботі, в піклуванні, в найкращому, в найкращих умовах, що стосується медичної ланки, що стосується психологічної, що стосується такого материнського тепла, ми забезпечуємо це все на нашому рівні, на нашому медичному центрі для наших маленьких пацієнтів.
Угу.
Як взагалі виглядає звичайний день у домі метеликів? От чим наповнене життя дітей, окрім саме цих медичних процедур, медичного догляду? Як взагалі, от як ми можемо за, за лаштунки заглянути і побачити?
Так, якщо заглядаємо за лаштунки, звичайно, без медичного догляду нікуди. Все ж таки зупинюся на цьому, тому що е, це складні пацієнти, і в нас повинно бути чітко лікування, у нас є такі погодинні листи призначень, де ми не можемо відсторонюватися годинку вперед чи годинку назад, тому що важливо дати дітям ліки і ці всі призначення зробити вчасно. Тобто, а загалом це починається наш день з таких е, гігієнічних процедур обов'язково. Після того, е, навіть якщо це пацієнт, на жаль, в такому якомусь коматозному стані, можливо, та, без свідомості, все одно ми заплітаємо красиві косички, ми накладаємо бантики з метеликами. Ми робимо, наші няні, наші бейбісітери, вони роблять найкращі зачіски для наших діток. Потім, після того, у нас там, звичайно ж, є розпорядок дня, куди входить там харчування, робота з фізичним терапевтом, респіраторним, тобто позиціонування для цих дітей дуже важливо. А після ми йдемо гуляти в сад. Будь-який складний діагноз, він не є показом до того, щоб дитина перебувала в чотирьох стінах. Ми завжди гуляємо. Ми оснащуємо спеціальними, спеціальні коляски, оснащили апаратами Ш В Л, кисневими балонами, моніторами спостереження пацієнта, аспіраторами. Все це необхідне обладнання їде з нами в сад, дитина, і дитина відчуває це сонячне проміння, ці спів пташок в нашому терапевтичному саду, е, найкращі звуки природи, навіть якщо вона цього не бачить, але вона це все відчуває. Потім в нас е, є такі спеціальні, ми закупили таку ванну, і навіть дитина з цими трубками, коли е, знаходиться там, та, на апараті Ш В Л, ми купаємо, ми набираємо цю ванну з піною, вона така під'їжджає спеціальна ванна до ліжка, і ми набираємо цю ванну з піною, і дитина плаває в піні, купається. Це настільки красиво, це настільки е, ми розуміємо, що ми забезпечуємо це повноцінне дитинство, таке, як воно має бути. З цими бульбашками, <laughs> з цими кульками повітряними, з усім. Тому такий, коротко, якщо коротко про такий наш день в паліативному відділенні.
Угу. Угу. Справді, навіть ось коли ви про це розповідаєте, то ось ця посмішка на вашому обличчі свідчить про те, що тут вкладається дуже багато серця, душі, дуже багато любові саме в цю справу, в цих діток. А скажіть, будь ласка, що особисто для вас, якось для працівника цього центру, найважче у цій діяльності?
Найважче, найважче як лікарю розуміти десь, що це захворювання невиліковне, так? Дітки в нас перебувають тривало, ми всією серцем і душею, кожен працівник прикипає до маленького пацієнта. І найважливіше розуміти, що дійсно захворювання невиліковне і рано чи пізно воно призведе до кінця. Мені здається, це в нашій роботі, і я можу сказати за всю команду, мабуть, воно найскладніше.
Mm. Угу.
Як ви знаходите, можливо, в собі сили ем, повідомляти батькам про е, діагноз, е, про, можливо, про погіршення стану? Як взагалі ви можете це проживати? От як це вдається?
Я скажу, що це складно, і один з найскладніших аспектів нашої роботи – дійсно повідомляти батькам про складний діагноз, в деяких випадках повідомляти про близький кінець або вже навіть смерть. Я скажу, що будь-який, чи мама, чи батько не будуть ніколи готовими до цього, тому що навіть от як є така американська вчена, да, вона Елізабет Кюбл-Росс, і вона виділяє п'ять стадій прийняття цього горя. Тобто це є страх, гнів, домовленість, депресія, прийняття. І я вам скажу, що кожен батько там чи мати, вони це переживають. І переживати дійсно складно, спочатку, спочатку не приймають це, спочатку шукають рішення, а потім в кінці настає прийняття. І я скажу, сказати правду, повідомити завжди важливо. Просто потрібно цю правду донести так, щоб вона не скалічила, а дала можливість і дала розуміння того, як рухатися далі цим батькам і що робити. Тому ось так.
Мгм. Мгм. Ми можемо тільки уявити, наскільки це така висока емоційна робота, коли тобі потрібно ось іноді сказати, повідомити невтішний діагноз батькам, іноді ти бачиш, як на твоїх очах згасає чиє життя, і це, ну, неймовірно боляче, навіть важко все це уявити насправді. Як ви і команда знаходите сили ось продовжувати рухатися і не вигорати? Що вам ось допомагає психологічно, морально триматися, тримати себе в тонусі і віддавати все, що тільки можна, весь позитив і все добро ось цим діткам?
Я скажу, що наші діти, вони нас вчать. І насправді я буду повторюватися, завжди це кажу, що вони наші ментори. Вони наші ментори і наставники в тому, як треба боротися, як треба не реагувати на дрібниці, бо ми інколи зациклюємося е, на чомусь такому дріб'язковому, ми е, раціоналізуємо якісь свої дії, ми відкладаємо е, на інший день, відкладаємо свої мрії, бажання.
Mm.
А діти нас вчать жити тут і зараз, вчать боротися і триматися за ту ниточку життя настільки е, добре, що ми багато в чому в них беремо приклад. Ми розуміємо, що коли там в дитини залишається буквально кілька днів, а ти з якимись своїми проблемами, це взагалі не проблема. Тобто наші діти, вони нас вчать, і ми багато в чому у них вчимося кожного дня, і вони нас спонукають працювати, творити, не депресувати, а й рухатися тільки вперед і робити все для того, щоб кожен їхній день був найкращим. Бо він, на жаль, може бути останнім.
Так, і попри це все, ми пам'ятаємо розмову з вашою керівницею, вона розповідала, що чимало див стається навколо от саме взагалі всього міста добра. Можливо, ви поділитеся якимись своїми спостереженнями, можливо, в вашому, вашій праці також були певні дива, які і також можуть надихнути інших.
Так, я вам скажу, що дива трапляються, і в нас був, була пацієнтка, яка була з паліативним статусом захворювання, а ми її, в неї були вроджені вади розвитку, так, а вона харчувалася тільки через гастростому, а ми от займалися плідною командною роботою, працювали, і вона зараз е, повноцінно живе своє дитинство. <laughs> Тому це дійсно диво, диво для нашої команди, це було таке успіх і досягнення.
Mm.
Також е, з такого досвіду скажу, що дива дійсно трапляються, інколи вже, коли команда зробила все і опускаються руки, ти приходиш наступного дня на роботу, ти дивишся, як дитині стало краще, хоча ти вже як лікар десь там розумів, що напевно вже, напевно вже, на жаль, так, це кінець. Ти зранку приходиш і ти бачиш, що дитині краще, це настільки емоції, це настільки, настільки позитивні такі якісь відчуття, які просто не описати слова.
Mm.
Це щось вище над нами. Я кажу завжди, що над нами є вищі сили, так, а ми тільки там інструмент в руках Божих. Ми інколи робимо все, воно не допомагає. А інколи це просто чудо, яке можна тільки так охарактеризувати.
Угу. Дивовижно.
Ой, за ці чудеса. Ангеліна у вас запитувала про те, що найскладніше в роботі, а хочеться вже з огляду на багато думок, які ви залишили, що вас змушує знову повертатися щодня на цю роботу?
Наші діти, кожна посмішка, кожен якийсь рух, навіть у нас є пацієнти, так, які у нас давніше були, так, які говорили там по складах якесь слово. Це все змушує працювати, змушує творити, надихає. Наші діти, вони нас надихають на роботу і ніколи не можна здаватися, вони нам завжди вказують, вказують напрям, коли потрібно йти, боротися до кінця, творити, працювати якнайкраще.
Угу. Мені сподобалася фраза, яку ви казали, що діти – це найважливіші, найголовніші вчителі взагалі. І дуже багато життєвих уроків ви в них переймаєте. Тож, який особисто для вас найголовніший життєвий урок, який ви отримали від своїх маленьких пацієнтів?
Не відкладати щось на потім. Це найважливіше. А жити сьогодні, жити тут і зараз, і робити все по максимуму, як тільки можна. Навіть коли йде мова про дітей, старатися їх забезпечити всім, старатися дати кожного дня їм ту, окрім, звичайно ж, медичної допомоги, це наш один з найважливіших аспектів, у нас є ще й психологічна допомога, і соціальна, надати просто материнську любов. Це руками медичного персоналу, нашими, нашими серцями, завжди їх опікувати і так по-материнськи любити.
Мгм.
Хочеться також залишити для глядачів якісь певні поради, адже у вас вже так багато досвіду і видно, що ви це робите з доброго серця. От як спілкуватися, можливо, як підтримувати родину, в яких є паліативна дитина, і як не нашкодити своєю, своєю жалістю? От як, на вашу думку, саме це має бути найкращим чином?
Маєте розуміти, що дійсно там сім'я чи вже батьки, так, які мають паліативного пацієнта, вони такі ж самі, як і ви. Просто в них є особлива дитина. І е, повинні бути готові, повинні розуміти, що мама там готова чи батько, так, до розмови і абсолютно спілкуватися так, як з звичайними людьми. Тобто не потрібно е, поглиблюватися в цей стан захворювання, не потрібно давати поради, тому що, повірте, що батьки вже, в яких є дійсно така особлива дитинка, вони вже все перечитали, вони вже з усіма проконсультувалися, вони вже все знають. Просто підтримка. Якщо потрібна психоемоційна підтримка, вислухайте. Якщо просять дати пораду, дайте пораду. Просто будьте поряд і тримайте за руку в цей час, такий, який необхідний для цієї сім'ї.
Мгм. Справді, це, напевно, найголовніше і найбільше, що можна зробити в такому випадку. Чи можуть взагалі звичайні люди, які, можливо, сьогодні почують нашу тему і хочуть бути також, от серце відгукнеться і хочуть бути долученими до вашого центру, можливо, як вони можуть це зробити, як вони можуть подарувати також від себе радість вашим пацієнтам?
Е, можуть, е, у нас є соц-, сторіночки в соцмережах, де ви можете долучитися, перейти там за ку ар-кодом, надати допомогу, приїхати як волонтер до міста добра. Ми завжди раді бачити кожного. Будь-яка допомога наших е, людей, які хочуть долучитися, ми завжди її вітаємо, ми завжди раді кожному.
Угу.
І раді бачити кожного, хто виявляє добро, хто має в своєму серці його.
Мгм.
Пані Наталія, от хочеться ще нагадати нашим глядачам все-таки мету Дня метеликів, який став вже національним днем метеликів з вашої заслуги, вашого центру. Розкажіть, будь ласка, коротко, от, що означає сьогоднішній день і е, що от засновники цього дня хотіли б сьогодні донести суспільству?
Я скажу, що дітей паліативних діток нашої країни дуже багато, але немає якогось єдиного реєстру, єдиної координації цих пацієнтів. І мета нашого сьогоднішнього дня, щоб ці діти були видимі, щоб їм надавали якісну допомогу, і ця допомога була не тільки медикаментозна, щоб ці діти, якщо, на жаль, стається так, що ці діти покидають нас, щоб це було без болю, щоб це було в турботі, щоб це було в хороших умовах, щоб ми зробили цих дітей видимих, щоб ми а, підтримували їх на всіх етапах проходження захворювання. Мета нашого сьогоднішнього дня – побачити дітей паліативних, дітей-метеликів.
Угу. Справді, це дивовижно і це дуже, дуже цінно, дуже глибоко. І ця справа, яку ви робите, вона надзвичайно, надзвичайно важлива для цих діток. Скажіть, будь ласка, на основі вашого досвіду, яке головне послання сьогодні нашому українському суспільству ви б хотіли сказати? От на чому наголосити, на, на що пригадати взагалі? Тому що, знаєте, ми живемо своє життя собі день за днем у своїх рутинних справах, закручені ось цим виром подій і нескінченних, нескінченних справ. І часто ми не задумуємося настільки глибоко про те, що існують і взагалі зовсім інший світ. Це світ, де, де ти живеш, розумієш, що твій маленький пацієнт, він от, на жаль, одного дня він може, він може покинути цей світ. Скажіть, будь ласка, ось який основний меседж ви б хотіли сьогодні донести до наших глядачів?
Я хочу сказати, щоб кожен розумів, що не потрібно ускладнювати дрібниці, не потрібно раціоналізувати свої мрії, їх обдумувати, а жити тут і зараз. Ось так.
Дякуємо вам за цю розмову. Маємо глибоке натхнення. <clears throat> Також відчуваємо те все добро, те все тепло. І ще раз сьогодні для себе і для всіх нагадуємо, що дітки з паліативним станом, ми розуміємо, що вони такі самі класні діти, які також проживають своє дитинство. І наш заклик сьогодні вже завдяки вам до наших глядачів також, щоб, як ви кажете, зазначаєте, що ваша мета, щоб цих діток бачили і щоб їм дали можливість проживати своє дитинство. Ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за вашу працю, за ваше служіння цим дітям і взагалі це дорівнює українському суспільству. Сил вам, натхнення та побільше див.
Дякую.
Дякуємо вам. Дорогі друзі, нагадаємо, що мали розмову сьогодні з Наталією Попадюк, це лікарка-педіатриня та завідувачка паліативного відділення медичного центру «Місто Добра». Дуже багато чого сьогодні відкрилося, я впевнена, що для кожного з іншого боку. Тож, друзі, пам'ятайте ті меседжі, які сьогодні були донесені, цінуйте життя і будьте добрими, щирими до інших. Пам'ятайте, що життя дуже швидкоплинне і Найважливіше в цьому світі – це прожити його з якістю, прожити його цінно і віддаючи також частинку свого серця іншим.